ВТНЕ-ПРИНТ Зміна терміну придатності.
А як ти перекинеш?
Обираємо ПЛЮ, у якого є термін придатності.
То ти ж коли будеш питання дергати, теж контролер включити.
Натискаємо ПЛЮ, друкуємо, щоб перевірити, який зараз термін придатності. Вжити до 04.12. Щоб змінити термін придатності, потрібно знову обрати ПЛЮ і перед цим запрограмувати гарячі клавіші.
Та ні, нічого.
У мене запрограмовано зміна терміну придатності на клавішу 40.
А, ну можна, да.
Я її натискаю. Бачу, що написано 2 дні. Тепер вводжу новий термін придатності, який я хочу, наприклад, 5 днів. Ну, дні або години, це в залежності, як у вас вказано в параметрах самого ПЛУ.
А,
Ввів 5, натискаю підтвердити, у вас буде українською.
в этом, в Winnipeg, где Ронг тусил.
Воно змінилося. Тепер друкую етикетку знову.
Тоже видео, номера вот тут все. Там достигнут предел записи.
Він змінився до 07.12. Було до 4.12. Дякую за увагу.